Без масштабних подій, але з патріотичними заходами. У Львові готуються до святкування Дня міста. Цієї суботи о тринадцятій годині на площі Ринок відбудеться урочиста церемонія підняття прапора Львова. Окрім того, започаткують нову традицію, деталі якої наразі не розголошують. Опісля на Личаківському кладовищі відбудеться спільна молитва за участі родин загиблих героїв.
Великих якихось заходів не буде, але будуть ті події, які будуть ставити таку певну фіксацію моменту, тому що в історії цей день буде як черговий день міста, але це день міста, який є в часі нової хвилі війни з боку Російської Федерації, і це той день, в який ми дякуємо тим, завдяки кому ми можемо мати сьогодні День міста.
А от у неділю у Стрийському парку відбудеться виставка-ярмарок «Львів. Місто міст», де розкажуть про культурні особливості з прифронтових і окупованих регіонів. Відбудуться лекції, майстер-класи та музичні виступи.
Уся ця подія буде благодійною. Ми збираємо кошти на п'ять дронів для сто двадцять п'ятої бригади.